Я знаю, що ти не байдужий до Грузії, і грузини вже більше року виходять на протести проти влади. Як ти думаєш, що можна було б їм порадити, як виглядає ситуація? І чи не нагадує тобі це білоруський сценарій взагалі?
Ну, він трошки відрізняється від білоруського сценарію, на мою думку. В Білорусі був це один раз і масово, але і масово їх вже так же само це все погасло і швидко.
Угу.
Я думаю, що братам грузинам треба прийняти одне рішення. Розумієте, Україна дала, ну як, ми дали приклад великий, але ми так само показали, як це може бути, наскільки це довго, важко. І не всі готові цю ціну заплатити. Хоча грузини заплатили вже частково ціну, і вони знають результати. Ну, їм треба, можливо, не вистачає, можливо, досі дуже сильно працює пропаганда. Їм треба прийняти одне рішення. І цим рішенням перекреслити все. І піти, забрати своє, і відстоювати своє. Все, немає, іншого не буде. Тобто, от такими, ну, вони вже показали, що це ж так, дійсно, це не перший раз вони виходять, у них були дуже масові там затримання, в них масові пожежі були, у них, ну, це все було, масові протести, вони показали свою волю, вони сильні нація. Ну, їм треба дожати. Тому що так все буде відбуватися, знову на рік буде відтягуватись, знову їм щось пообіцяють, знову щось зроблять, але нічого в ітогі не відбудеться. Я обожнюю Грузію, я обожнюю цих людей, я обожнюю там їздити, мандрувати, обожнюю пити їхнє вино, їсти їхні хачапурі і всю кухню грузинську взагалі обожнюю. Я обожнюю, коли питаєш, де можна купити сир, вони кажуть, заходи, зараз все буде. І починається пляшка вина, і бринза, і сир, і все понеслося, і спілкування. Ну, їм, на жаль, треба прийняти це рішення. Все. Піти до кінця.